Всім привіт! Хочу цей мостик показати, який я зробив вчора, 14 березня. Я його строїв сам, без жодного цвяха. Такий гарний мостик у мене получився. О, мастер. Ну, де тут сюди, тут де літку можна дихати. Ну і ходимо сюди. Я з сестричками ходжу сюди. Раніше стрибала через цю канаву, тепер ходимо. Отак. Тут ще літко гриби ростуть. Тут ще можна ходити і збирати гриби. Ось весна, скоро буде літо. Ну і будемо ходити сюди, гриби. Якщо сподобалося, ставте лайк і пишіть коментарі, чи сподобалось, чи